Маємо для огляду монітор LG Ultrafine Display, марка моделі 24MD4KL. Заводське пакування. Все працює через Type-C. Так виглядає сам монітор. Доволі таки стильний дизайн. Керується підставочка. Все працює чітко. Провели тести на биті пікселі. До речі, дуже гарна передача кольорів. 4К 60 Гц на IPS матриці. Скоріше за все, гарно працювати з графікою на такому моніторі. Також особливістю є те, що гарна передача звуку і просто супер зображення 4К. Кого зацікавить, звертайтесь, Євротех Луцьк.